Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – дії над об'єктами в середовищі Scratch. Починаємо урок з повторень правил поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де знаходиться комп'ютерна техніка, слідкуємо за осанкою та відстанню від очей до монітору, не торкаємось задньої панелі комп'ютера, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку завжди робимо перерву. Пропоную розпочати наш урок з інтелектуальної розминки. На гілці сиділи три пташки. Дві вирішили полетіти. Скільки пташок залишилося сидіти на гілці? Правильна відповідь – три пташки. Рішення ще не дія. Пташки вирішили полетіти, але ще не полетіли. І так, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідимо, що у середовищі Scratch є вбудований графічний редактор. За допомогою нього можна змінювати наявні образи спрайтів чи створювати власні. Для того, щоб це змінити, необхідно виділити спрайт і перейти на вкладку «Образи». Зараз ми це з вами і зробимо. Переходимо в середовище Scratch. Так, ми на минулому уроці вже знайомилися з середовищем. І так, на сьогоднішньому уроці створимо проєкт для фантастичного персонажа. Зараз я перетворю свій спрайт на неіснуючий фантастичний образ. Для цього перейду в вкладку «Образи», видалю один із костюмів спрайта, один із образів, видалю взагалі всього котика і створю ось такого неіснуючого персонажа якогось. Ось таку фіолетову каплю. Але додам їй очей і посмішки. І посмішку. Так, тепер е, оформлю сцену. Для цього клацну на тло і намалюю сцену. Ну, наприклад, оберу банку з фарбою. Так, намалюю зелений прямокутничок і якісь Такі, начебто океан, якісь чудернацькі водорості. Ось тут якесь каміннячко. Ось тут буде мій персонаж. Так, повертаюсь на спрайт і створю для свого персонажа програму. Події, коли натиснуто зелений прапорець. Так, хочу, щоб е, мій спрайт рухався від межі до межі, повертався від межі до межі і так рухався завжди. Для цього я оберу команду завжди. Так. Оберу команди для руху. Переміститись на десять кроків. Так, завжди буде переміщуватись на десять кроків. Якщо я не візьму додаткової команди, то не зможу побачити, десь е, зайде за межі. Пошукаю команду, яка стосується меж. Якщо на межі, відбити. Перевірю, як це виглядає. Ось так. Але ось е, таке робиться з моїм персонажем, що ж він туди йде нормально, а назад догори ногами. Так, зупиню програму, спробую зробити так, щоб мій персонаж не перевертався з голови на ноги і з ніг на голову. Туди-сюди, так. Стиль обертання, якщо на межі, зліва направо, є тут стиль обертання, не обертати навколо. Ну, зліва направо зроблю, подивлюсь. О, вже краще, вже він, як тільки торкається країв моєї сцени. Так, ну, додам йому ще е, зміну вигляду. Ну, подивлюся, що можна змінити. Змінити ефект колір. Так, якщо змінити ефект колір, є, можна змінити роздуття, розкручування пікселями, мозаїка. От, наприклад, роздуття. Подивлюся, що буде. О, о, такий прям казковий персонаж. Так, зупиню. Так, і спробую колір змінити. Ну, хай буде цей двадцять п'ятий, можу регулювати, побачимо. О, ось такий у мене казковий персонаж. Ось така програма з рухом казкового персонажу. Завдяки команді завжди рухається мій персонаж і не зупиняється, переміщується на десять кроків. Якщо доходить до межі, то розвертається, йде в протилежному напрямку завдяки команді стиль обертання і змінює ефекти, змінює колір, блимає постійно. Ваша задача буде створити свого казкового персонажа і для нього створити е, свою програму. Казковий персонаж, ваш неіснуючий, фантастичний казковий персонаж, повинен е, перебувати на якомусь казковому тлі. Можете робити е, якусь фантастичну сцену, що, на вашу думку, відповідає вашому персонажу. І для того, щоб ваш персонаж рухався, ви використовуєте команди. Ви можете використати команди, які я використала, а можете додатково використати ті команди, які вам захочеться для того, щоб рух вашого об'єкту був ще фантастичнішим, ніж у мене. Чим більше ви доповните свою програму командами, тим цікавіше буде результат вашої роботи і тим вища ваша оцінка. Створений проект ви завантажуєте собі на комп'ютер файл, вивантажите на ваш комп'ютер, обираєте папку, пишете ім'я проєкту, тут у мене там, де Scratch проєкту, ви напишете своє ім'я і прізвище, а також вкажете клас, натиснете кнопку «Зберегти», я скасую, я не буду зберігати, і потім готовий файл проєкту прикріпите до сьогоднішнього уроку. Так, на цьому наша робота по створенню програми і казкового персонажа завершена. Переглядайте мої відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Я буду робити свої відео ще краще. До побачення!